Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви мене просите подивитися таке питання: жінки підуть на фронт. Тобто жінки повинні стати на облік з 1 жовтня цього року. Наскільки я зрозуміла, це тільки медична освіта, фармацевти, все, що має з медициною. І так, дивимося, чи дійсно підуть жінки на фронт. Ну, карта вже каже, ні, не підуть. І силою їх не будуть тягнути, щоб ви це розуміли. Ні. Але чомусь це питання постійно піднімається. Минулого року, мені здається, ми робили теж такий розклад. Ось, дивіться, не будуть жінок брати на фронт без згоди. Якщо жінка не хоче, ніхто її не мобілізує. Але на облік медичні працівники і медична освіта, чи ти працюєш, чи не працюєш, ти повинен стати. Ось як. Дивіться. І наскільки я зрозуміла, що з 22-го, хто отримав свій диплом з 22-го року, здається, ті автоматично вже стають на облік. Так, ще давайте подивимося це питання. Ви знаєте, це трошечки йде нагнітання. Трошки нагнітання, людей трохи збаламутити. Хто це робить, не знаю. Відверто вам скажу, хтось це ви розумієте, отакі різні вкиди, це для того, щоб дестабілізувати, розумієте, ось емоційний стан і так в людей дуже підвищений, так? Люди дуже часто зриваються, це емоції, це все, це, розумієте, такими людьми дуже легко маніпулювати, щоб ви розуміли. Ось, і це робиться, ці вкиди, не знаю, якісь блогери це. Ви мені пишете, я це роблю. І ми перевіряємо цю інформацію. Ні, жінок не будуть мобілізувати. Це те, що ви хотіли почути. Плюс на облік треба ставати. Ще запитання, чи будуть жінок з медичною освітою, наприклад, не випускати за кордон? Це теж ви запитуєте. Давайте подивимося. Ні, не будуть. Не будуть. Вірніше, можете, тобто, да, будете проходити. В принципі, я не бачу тут ніяких перешкод. Якщо перешкоди і будуть у когось, то це не з тієї причини, що ви медик. Ось якось так. Немає тут системи налагодження. Це все, знаєте, чутки.
А це все такий обмін інформації. Негативна інформація, вона дуже швидко розходиться. Це для того, щоб трошки збаламутити людей, яких потім дуже легко маніпулювати наляканим народом, зашуганим, нестабільним, до речі, емоційно нестабільними людьми дуже легко маніпулювати. Ось, робиш якийсь вкид, всі повірили, і отара баранів побігла в ту сторону. Розумієте? Ось, це все лякалки, це все страшилки, це все неправда. Ось якось так, мої дорогенькі. Я сподіваюся, я вас заспокоїла. Живіть далі, допомагаємо армії. Ось, виховуємо дітей, живемо, намагаємося вижити. Ось, і разом до перемоги, мої дорогенькі. Все буде Україна!